Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таропрогноз для тільців на грудень 2023 року. Будемо дивитися на 4 колодах, і остання буде така більш про пораду для вас, а перші три для прогностики для подій. Почнемо з першої колоди, колода Таро Світлого Провідця, і подивимось, що очікує тельців в грудні. Тільці, грудень. Туз жезлів, маг, паж жезлів. Слухайте, так цікаво, повністю перший дім випав. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що хтось дзвонить, що ви будете в першу частину вашого місяця вирішувати якісь особисті, конкретно речі, які стосуються саме вас. Умовно, маг – це про те, що я, це я. Що я хочу, куди я хочу, які в мене бажання, що я можу зробити, яка в мене відповідальність, що взагалі, куди мені хочеться. Да? Тобто маг – це людина, яка має всі чотири стихії, і вона може, якщо захоче, взяти на себе відповідальність, стати лідером чогось, да? Якогось напрямку, або щось почати. Взагалі перший дім – це початок, це, не знаю, навчання, наприклад, це нові проекти, це нові починання, те, що вас драйвить, і тут прям видно, що це вас драйвить. Тобто це те, що прям виходить прям із вас, і це те, що ви самостійно повинні зробити. Типу, знаєте, якщо от хочете якийсь новий проект або щось собі задумали, ви повинні самі зробити все для того, щоб це реалізувати, і по магу ви можете це зробити. Тобто по магу приходить таке внутрішнє відчуття, що я можу впоратись із усім. Паж жезлів – це вже прям про дії. Я почав щось робити, я кудись пішов, я кудись поїхав, я зробив перші кроки, я проявляюсь, я говорю, я дію, я щось, ну, типу, роблю, знаєте, ручками прям вже. Не просто розмовляю, думаю, там, планую і так далі. Ні, це вже вогонь, це вже енергія пішла. Да? І тут жезлів перегорнутий. Про що він? Чому перегорнутий? Десятка мечів. Спочатку, от це саме перша карта випала, да? Тобто вашим діям Може вас стопорити якась ситуація по десятці мечів, яка вже тягнеться доволі довго, яка забрала із вас всю енергію, всі соки, все-все-все-все-все. І просто є якісь страхи, сумніви, думки і так далі, що воно спершу буде вас якби стримувати в ваших діях. Наприклад, не знаю, там, ви хочете щось зробити і боїтеся, що люди якось на це відреагують, ну, не знаю, вас скажуть, що ви дивна, наприклад, або дивний, або щось в такому форматі, да? І ви через це якби відкладаєте якісь моменти. Але, врешті-решт, і маг, і паж жезлів говорять, що нові ідеї, нові починання, нове навчання, нові проекти, щось відкриття в собі, відкриття цієї енергії, лідерство, відповідальність, взяття відповідальності за себе, за свої дії, за все, що відбувається навколо, у вас це буде. І це супер класно. Ну, тобто, коли ми самі в себе віримо, по суті, це от клас, це максимально, це дуже класний фундамент для того, щоб потім і поставити собі класні цілі і їх реалізовувати, і так далі. Тобто це прям супер бомба ракета. Так, наступна колода Таро містичних моментів. Дуже вона велика, складно її тасувати, але вона надзвичайно просто красива. І вона можна її використовувати, як на мене, як і метафоричні карти. Тому що тут люди можуть бачити для себе все, що вони для себе бачать. Да? Тобто це може бути щось інше, не тільки, що я кажу по системі Таро. Отже, тільці, грудень. Паж кубків перегорнутий, четвірка кубків, семірка пентаклів. Угу. Так, дивіться, паж кубків. Да? Тут дівчинка дивиться в чашечку, а там рибка випала. Рибка – це бажання. Це коли от випадає паж води, це говорить про те, що можна загадувати бажання і їх можна реалізувати. Але паж води, тут така дівчинка, вона як символізує таку дитячість, дитячий підхід або погляд на речі, інфантилізм якийсь, невпевненість. Да? Тобто, от якби оцей другий ряд, він трохи як протирічить, тому що спочатку, да, у вас зародилась якась ідея, ви хочете щось реалізовувати, ви можете, ви вірите в свій потенціал. А тут по пажу кубків ви, наприклад, приходите в сім'ю і вам кажуть, ні, ми тебе не підтримуємо. І все. І у вас як стеля така над головою. Тобто ви ніби опираєтесь дуже сильно на думку інших людей, які для вас важливі. Це сім'я, родина, друзі.
Замість того, щоб опертися на себе. Розумієте? І от про це говорить Паж Кубків. Тобто він насправді вам говорить: дивися, тут рибка, тут класна можливість, це, не знаю, твоє бажання, її можна реалізувати. Але якщо ти, як людина, впадаєш в інфантильність і сподіваєшся, що все за тебе зроблять, все тебе одразу підтримують і так далі, і ти від цього, якщо це одразу не відбувається, ти одразу якби складаєш ручки, то не буде нічого. Ну, якось так. Вот. І про це, власне, говорять і дві інші карти, да? Четвірка кубків. Якась така емоційна просто несерйозність, роздавленість. Типу, знаєте, чому я так кажу? Тому що маг, йому взагалі пофіг на оце все. Це для нього якісь, ну, це взагалі не важливо, це якесь сміття таке, знаєте, емоційне, так би мовити. Маг просто бере і робить. Він хоче, я хочу, я роблю. Він знає свої бажання, він егоїст, він думає про себе в такому, знаєте, дуже крутому ключі. Не в сенсі, що я йду по головам там і мені все одно, як ви там будете жити і так далі. А в сенсі, що, ну, типу, моє бажання нікому не заважає. Я хочу, я це роблю. А отут ми такі, ну, не знаю, я подумаю ще, я посиджу, порозмірковую, а можливо, дійсно, я там щось був неправий, а можливо, дійсно, я там щось собі придумав, і воно не таке класне, і так далі. А може, я хотіла або хотів, щоб за мене щось зробили, а робити не будуть, і тепер вже це мене не так драйвить. Розумієте? Тобто, по суті, четвірка кубків – це карта емоцій. Вона емоційна, вона, по суті, говорить, що людина сидить, розмірковує, вона не робить емоційний такий крок. З іншої сторони, вона в зоні комфорту. Дивіться, її так оберігають, да, четвертий дім, її оберігають, вона в доміку, в неї там все сито, все тепло, їжа, вода є, все класно. І тому вона думає. Тому що для того, щоб реалізувати свою ідею, свою мрію, свої якісь, не знаю, штуки, треба вийти з цієї зони комфорту, треба самій або самому щось зробити, піти умовно проти системи. А ми тут сидимо і думаємо, а чи дійсно я настільки цього хочу, щоб оцей зонтик, цей парасольку цю прибрали? От в цьому <laughs> тут загвоздочка. І сімірка пентаклів, власне, тут бажання швидкого результату. Да, тобто сімірка пентаклів – це взагалі карта, яка говорить, що ми щось саджаємо, да, от як тут якийсь фрукт, напевно, яблуко, от тут сімена, сімечки, ми їх саджаємо.
І чекаємо, да? Тобто повинно пройти, я не знаю, скільки часу, там рік, щоб яблуня просто там дала якийсь росточок, да? Там, ну, коротше, до 3, до 5 років, наприклад. Да? І отут от ця дівчинка, вона сидить і думає, ну коли вже ці яблука будуть? Ну коли? <laughs> Коли, коли? І от по прямій сімірці пентаклів ми якби розуміємо, що результат буде поступовий, він не буде одразу великим і швидким, і ми з цим погоджуємося. В перегорнутому значенні карта говорить, що ну, якби поки немає ніяких дій, тому немає ніякого результату. Да, і от по цьому якби ми бачимо, що якщо тут ми сидимо і думаємо, то тут в матеріальному світі воно не проявляється. Ну нічого, ви не посадили сімечка. Ви, можливо, дуже хотіли, у вас такий заряд, вогонь і так далі, але ви його не посадили. Що з цим робить? Перестрибуйте оці карти. Це не обов'язково, щоб це з вами трапилось. Типу, ви можете мене послухати і такі, так, точно, все, тримаємо цей курс на свою ідею і все, і робимо, да, без оцих коливань, там, думок і так далі. Оцієї, знаєте, емоційної такої штуки, там, сумнівів, мінливості. Просто робимо. Тоді дуже, дуже ймовірно, що ця карта перегорнеться. Просто і стане прямою. Просто будьте якби реалістами, да? Ця карта говорить, що результат не швидкий, він поступовий. Добре. І наступна колода, колода Таро, книга тіней. І давайте тут глянемо, що очікує тельців на грудень. Відлюдник, жриця, п'ятірка мечів. Про що тут п'ятірка мечів? Угу. Так, дивіться, оці дві карти, вони з однієї сторони дуже схожі, з іншої сторони, ну, зрозуміло, що вони різні. По-перше, відлюдник. Ну, взагалі, це карти навчання. Це карти, коли ми вчимось. Просто по жриці ми вчимось ми, типу, як слухаємо себе. Наприклад, я одягаю, там, не знаю, якийсь одяг і дивлюсь, як мені в цьому одязі, мені подобається чи ні. Я готую собі щось їсти, і я от прям свідомо дивлюсь, мені подобається чи ні. Мені подобається спілкуватися з якимись людьми, що я відчуваю від цього, да? Але це й пізнання, тобто це мудрість, це якісь знання, це якісь таємниці, тобто ви можете, не знаю, вчитися чомусь, да, чомусь такому цікавому для вас, де ви пізнаєте прям і себе, і світ. А отут відлюдник – це прям про те, що ви продовжуєте вчитися, да, ви в щось входите, якусь інформацію дістаєте, пізнаєте, прям дуже такі, знаєте, недопитливі, а скрупульозні. Вот, і по відлюднику це завжди шлях, який ми обираємо самостійно, і цей шлях, він ваш. Тобто ви обираєте, ви йдете по своєму шляху. Тобто, умовно кажучи, ця карта вам говорить, ти йдеш в правильному напрямку. Просто, можливо, тобі зараз буде, типу, самотньо, або ти хочеш цієї самотності, ти будеш її для себе створювати, але тобі в цьому комфортно. Бачите, тут жінка, типу, в ванні лежить, вона розслабляється, вона щось читає, вона щось пізнає, тобто їй в цьому класно. І це дві карти, які, як ви говорять, про пізнання і себе, і цього світу через себе, через інших людей. Дуже класні. От бачите, тут жриця, вона ніби от тут стоїть, і тут ніби її як відображення, і вона за собою спостерігає. Оця карта дуже класна про інтуїцію, про відчуття себе, про ну, якісь такі от речі, де ми прям відчуваємо своїм тілом, своїми якимись фібрами, да, що відбувається, куди нам треба, як нам треба. Класно. Тут, знаєте, ніби ви спочатку загорілися якоюсь ідеєю, потім впали в якісь роздуми, сумніви, а потім ви такі взяли і серйозно підійшли до діла, і такі, ну добре, давай почитаємо, подумаємо, можемо піти на курси, можемо там щось дізнаємось, а потім вже будемо приймати рішення. І що ми тут бачимо? П'ятірка мечів, як остання карта, говорить, звичайно, що ви в чомусь переможете, але це може бути як пірова перемога. Да? Тобто, ну, умовно, перемога, в якій ви не будете відчувати там супер прям задоволення. Да? Тобто це взагалі карта сварки, вияснення стосунків, коли ви прям можете комусь сильно зле зробити. Да? І потім можете там про це шкодувати, можете потім, ну, піднімати це питання. Да? От про що тут цей може бути скандал або перемога, про четвірку мечів. Тобто хочеться вийти з якоїсь ізоляції, хочеться вийти з якогось застою. І ви робите це різко. Да? Тобто, можливо, в мінус комусь із вашого оточення, але в плюс для себе. Отак те ще може бути. Так, добре. І остання колода Ethereal Visions Tarot. Така вона гарна дуже. І ми на ній глянемо пораду для тельців на грудень. Тельці, порада на грудень для вас.
Перегорнутий суд. Завершуйте всі свої справи. І якщо у вас є питання, де ви відтягуєте рішення, оце треба зробити, треба прийняти рішення. Суд перегорнутий – це взагалі про скелети в шафі, які ми тримаємо і намагаємось, типу, просто їх затягнути, просто ми не бачимо, я не бачу, все добре, ну, нема скелетів. Суд вам говорить, що є. Треба доставати, розбиратись, приймати якесь кардинальне. Суд дуже, дуже така карта, знаєте, перевірки. Наскільки ти готовий або готова, наскільки ти, ну, прям береш відповідальність за себе. Да? От по цьому магу, окей, тобі дали все, що тобі треба, що ти будеш далі з цим робити? Будеш робити чи ні? І отут суд якби вас перевіряє, чому так взагалі, да, з вами? Тому що вас кидає в різні сторони, туди-сюди, туди-назад, да, якась така то серйозність, то несерйозність, то ми беремось за відлюдника, то ми впадаємо в якусь емоційну апатію і так далі. Тобто суд вас перевіряє, наскільки ви серйозні, ваше бажання, воно реальне ваше. Скелети в шафі ви діставали, ви їх почистили, ну, розібрали, ви рішення, яке приймати будете чи не будете, вас будуть перевіряти. Штормовий місяць по цій карті може бути насправді. І тут же ваша відповідальність, типу, от бачите, типу, як така історія, що типу мертві перед кимось таким янголом або що, вони відповідають. І янгол вже приймає рішення в залежності від ваших дій, вам куди. Да? І отут може бути такий момент, що ви ще не пройшли якусь перевірку, тому якби як порада, да, поспостерігайте за собою і вирішуйте, тому що суд це дуже важлива карта. Тобто це карта, яка вам або дає те, що ви просите, або забирає. І це залежить суто від ваших дій, і від ваших намірів, і від ваших ну, думок, да, як ви думаєте. Так, добре. На цьому буду завершувати, тільці. Я вам бажаю чудового грудня, щоб ви з усім впорались, щоб ви прийняли всі рішення, навіть складні для вас. Побачили ці патерни, де ви зависаєте. Ось, і перейшли в новий рік вже із вирішеними питаннями. Так, також буду вам дуже вдячна, якщо будете підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися. І якщо вам потрібна допомога і треба розібратися в якихось ваших питаннях особистих, пишіть мені в Instagram, я там на зв'язку і я вам допоможу.
Всім дякую, всім пока.